Пані Лілія, Тетяна та Ірина викладають в Київському університеті імені Тараса Шевченка. Між лекціями та іспитами, кажуть, завжди знаходять час на неформальні бесіди.
Ми дуже гарні колеги, да.
Так.
А колеги можуть бути подругами?
Можуть, звичайно.
Спільного у них багато – від розмов про роботу до обговорення модних новинок.
Ми ще і по крамничках ходимо іноді.
А ще обговорюють студентське життя. Зараз, розповідають, серед дівчат-філологів з'явилася підозріла тенденція до дружніх стосунків із хлопцями.
Мені весь час попадаються студентки, які кажуть, що у нас серед друзів більше хлопців, аніж дівчат. Ми їм більше довіряємо чомусь.
Де це вони беруть у нас хлопців на філологічному? От мені тільки цікаво.
Ну, може, із-за того, що тут їх немає, то десь вони знаходять, може, через.
А, ну десь вони їх беруть.
У дружбу між чоловіком і жінкою педагоги не дуже вірять. Мовляв, в таких стосунках завжди є прихований підтекст. Але це твердження спростовують студенти того ж таки університету. Третьокурсники-філологи Яніна, Оля, Ілона та Ігор.
Мы одна поэтическая братья.
Майбутні літератори щодня разом, на парах, на дозвіллі, ще й допомагають одне одному пробиватися в професійну літературу.
Розказати, не знаю, там про конкурс, про якийсь, який відбувається. Це нормально, це вияв дружби, це ти підтримуєш людину, якій ти хочеш допомогти стати на ноги.
Їх четверо, а більше і не потрібно, каже Ігор, бо багато друзів не буває. І не повинно бути, каже психолог Ганна Полатко, адже дружба – почуття на рівні з коханням.
Это разновидность человеческих отношений, в которых присутствует доверие друг к другу, открытость, привязанность.
Саме тому, запевняє експерт, твердження, що не буває дружби між двома жінками або між чоловіком та жінкою – стереотипи.
Если людям удалось сформировать отношения, да, в которых, правда, много доверия, а, любви друг к другу, принятия, поддержки, э, то, ну, мне кажется, не имеет значения, какого пола эти люди, какого возраста.
Але на певному етапі в дружбі між чоловіком і жінкою можуть виникнути не зовсім зручні моменти.
Какой-то интерес, легкий флирт, это может присутствовать. И если это замечать, понимать и как-то давать этому жить, то оно может и не перерасти ни, ни во что больше. И правда, люди остаются друзьями, потом общаются семьями.
А ще, розповідає психолог, чоловіча дружба і жіноча дещо різняться між собою, бо чоловіків зазвичай об'єднує спільна справа або хобі, а от жінки дружать заради обміну емоціями та переживаннями.